Євген Гребінка. Ведмежий суд. Лисичка подала у суд таку бумагу, що бачила вона, як попелястий віл на панській винниці пив, як мошенник, брагу, їв сіно, і овес, і сіль. Суддею був ведмідь, вовки були підсудки. Давай вони його по-своєму судить, трохи не цілі сутки. Як можна гріх такий зробить? Воно було б зовсім не диво, коли б він їв собі м'ясиво. Ведмідь сердито став ревіть. А то він сіно їв, вовки завили. Віл щось почав був говорить, да судді річ його спочинку перебили, бо він ситенький був. І так опреділили і приказали записать. Понеже віл признався попеластий, що він їв сіно, сіль, овес і всякі сласті, так за такі гріхи його четвертувать і м'ясо розідрать суддям на рівні часті. Лисичці ж ратиці отдать. Переможного миру вам!